Так, доброго вечора всім. Засніму вам відосик сьогодні такий коротенький, поки вправлявся. Дивіться, скільки я сьогодні за 2 дні зібрав яєць. Ви бачите? Ці чистенькі були, як завжди, в нас зверху. А тут якась курка в нас роздавила. І дивіться, яке гарне ось яєчко. Маленьке. Зараз збавлю. Дивіться, яке гарне яйце. Маленьке-маленьке таке. Якась у нас червона курка знесла. Так, друзі, що у нас по кроликам? Каліфорнія, ну не можу я спарувати Каліфорнію, ну ніяк. Вони вже в мене сидять на сінові. Даю їм сіно і більше нічого, бачите? Вітер на вулиці. Все. Оце так. Їдять вони в мене сіно. В деяких ось худеньких, бачите скільки, майже зерна немає, я не даю. І не можу ніяк їх спарувати. Спарував нашу цю кроличку, що то загубив кроленят, що не зрозуміло. Вона парується, вона дуже гарна мамка, взагалі просто супер. Спарував її, не хочу я її лишатися, хай вона буде. Так, і там мені дзвонили за кроликів. Друзі, є в мене ось кроличка Каліфорнія. Є термончик, хто питав. Ось, дві кролички. У мене Каліфорнія і термонка, і є кролик термончик. Є в мене. Це з мої запасні будуть з резервом, бачите? Я залишаю собі. Ото так. Наш дідулька щось вообще повно їжі. Ось дивіться, зараз вам покажу. Позложив сьогодні сіна йому. Повно їжі. Щось він у нас не їсть. Лапки в нього все добре з ним, але щось у нього вже все він. Вушка. І вушка чистенькі, все в нього гарненько. Щось він у нас. Бачите, я йому і підстеляю. Да. Здає. Старість не радість. Ото такі справи. У нас вечірні. Так, всім доброго ранку. У нас сьогодні субота. Думав, сьогодні попрацюю в крольчатнику, трішки повичищаю. Але в нас погода іде дощ. Дощ іде, а я качок ось випустив. Думаю, хай погуляють, поки ще трава он є, хай трішки поїдять.
Бо в них там їх затопило, як завжди, грязно. Так, курей ми закрили. Ви бачите, як гарно. Вон один селезень не виходить, сидить. І тут он теж дві качки в нас сидять, не виходять. Сьогодні, мабуть, їм намішаю дерті. Дивіться, що тут робиться. Ви бачите, все в воді. Все в воді, в гамні і в воді. А гімно, як ми знаємо, це до багатства. Чим більше гімна, і ми в ньому компарсаємося, тим більше ми будемо багаті, да? Ото такі справи. Так, ну хай гуляють наші качки. Так, всім доброго вечора, друзі. Йду вправлятися. Кролик наш він лежить. Я вже прибрав. Завтра будемо його відвеземо, заховаємо його. Так, ну що, у нас наступили перші морози. І в нас вода, он, бачите, вже у куропатах замерзла. Так, зараз давайте пройдемося. Що у нас в качатнику, щоб ви поглянули. Я сьогодні їх випускав зранку. Вода, комбікорм, все. Тут у них тепло-тепло. Все, хай вони тут і ростуть у нас. Так, а зараз ідемо. Я вчора пересадив кролицю. Хочу подивитися, що вона у нас там навела, не навела, чи то була. Вона вчора збирала. Так, зараз виключу. Так, ідемо. Так, он пух є. Так. Що в нас тут? Ого, пуху багато. Так, заглядаємо сюди. Ага, все. Все зрозуміло. Пух нарвала. Ось дивіться скільки. Це молода термонка, це вона навела перший раз. Ви бачите, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Пуху дуже багато. 8 штук. І нарвала пух. І вони померзли. Трішки не вспів я Оце таке буває в нас у первісток. Ну нічого. Все буває. Кроличка навела. Ми її пізніше трішки спаруємо через пару днів. Повторимо. Все закриваємо, не турбуємо. Так, що я, друзі, я зараз справляюся. Бо ще поки не замерзли наші ці поїлочки. Хоча я теплою водою зараз загляну, подивлюсь, комбікорм їдять. Скільки у нас тут яєць. Угу, бачите? Це в мене за день. І туди вже не лізтиму, не хочу. Заберу, бо щоб вони не змерзли. І я вчора вже вечором що я зробив? Пересадив нашу цю кроличку, спарована вона вже, термонка. Наша старенька, вона спарована. Хай поки посиде тут, а потім уже буде видно, куди її. А сюди замість тієї, що ну, то навела, я сюди, бачите, кинув поки машину кролицю Каліфорнію. Вона все одно не спарована поки. В общем, трішки зробив рокіровочку, але ви бачите, результат все одно невтішний. Так, давайте заразом уже поглянемо, що в нас тут. Щось я не бачу, що у нас тут. Так, у нас лежать бебехи, бачите, да? Не буду туди лізти. Цю кроличу теж треба швиденько. Зараз тоді приберу. Давайте подивимося. Вона вскочила. Вилазь. Хай вилізе. Вилазь. Так, що у нас тут? Дивіться, які у нас бутузики тут. Ух ти! Все, там в теплі вони лежать. Все теж не буду турбувати, бо вона кричить. Не хочу.